Жарко пробили? Біла?
Розпочався другий тайм срібної ліги між командами «Сокіл Великі Глібовичі» та «Старт Розворяни». Рахунок один один. До вашої уваги склади команд. «Сокіл Великі Глібовичі», футболки жовті. сімнадцятий Мар'ян Сенчишин, перший Назар Сенчишин, сьомий Олег Демчук, третій Максим Заблоцький, дев'ятий Володимир Жукровський, четвертий Артур Курдина, одинадцятий Богдан Заставний. Тренер команди Мар'ян Сенчишин. Рахунок два один на користь команди «Старт Розворяни». М'яч у ворота забив гравець під номером десять Тарас Гладиш.
Сумка випала. Тобі не лише.
У команди «Старт Розворяни» перший командний фол. Гравець цієї команди номер сімдесят сім Дмитро Баляш отримав попередження. До вашої уваги склад команди «Старт Розворяни». Футболки помаранчеві. Десятий Тарас Гладиш, сьомий Назар Гладиш, одинадцятий Михайло Микитюк, шістнадцятий Михайло Пастернак, Третій Олег Білик. сімдесят сьомий Дмитро Баляш, четвертий Богдан Федьків, другий Роман Вишиваний, чотирнадцятий Артем Деркач, дев'ятий Анатолій Лембак, сімнадцятий Сергій Кінзерський, дванадцятий Ігор Пророк, шостий Сергій Косий, вісімнадцятий Іван Федьків, тренер команди Роман Вишиваний, президент клубу Роман Бекерський. У команди «Старт Розворяни» другий командний фол.
Ну, задня стінка, маленька кишенька на замочку. Задня стінка на замочку. Зараз я сама залізу.
Шановні учасники та вболівальники, ми думаємо, вам буде цікаво все-таки знати попередній склад учасників як срібної ліги, так і бронзової. Тож на даний час попередню згоду дали грати в команд... серед команд срібної ліги. Сокіл, два Сокільники, Юність, три Верхня Білка, Згода Коровичі, які сьогодні вже брали участь, Фенікс Стефано три, Лео Кераміка Неділиська, Градус Львів, це минулорічна команда Скала, футбольний клуб Бориня, Бориня Турківщина, Сокіл Великі Глібовичі, які на майданчику, та Старт Розворяни, це Золочівщина, Мостиська друга команда, Захід Агро М Х П Львів та футбольний клуб Білка Верхня Білка. Бронзова ліга. Склад учасників до вашої уваги. Ліміт Львів, Фенікс, Стефано Підмонастир, команда Великого Полюхова, це також Перемишлянщина, Корміл, місто Львів, Лемберг, також місто Львів. Сьогодні команда розпочинає участь в першості. Команда Старгород, також місто Львів, та Карпати Старе Село.
Зрозуміло, що кількість учасників збільшиться як у одній, так і в іншій лізі. Тому що поки що команди ще грають в футбол, через це зробили паузу. Також є можливість ще заявитися як в Прем'єр-лігу та Преміум-лігу. Прем'єр-ліга розпочне свої змагання двадцять сьомого листопада, Преміум-ліга наступного тижня.
У команди «Сокіл» Великі Глібовичі перший командний фол.
Шановні вболівальники, наступний поєдинок відбудеться також між командами Срібної ліги. Свій другий матч в сьогоднішньому ігровому дні грає команда футбольного клубу «Бориня», село Бориня, Турківщина, та команда «Градус», місто Львів. Після цього відбудуться ще два поєдинки бронзової ліги. Спочатку зустрінуться між собою команди дві львівські, Ліміт та Лемберг, і в дев'ятнадцять десять на майданчик вийдуть команди Фенікс Стефано Підмонастир та футбольний клуб Великий Полюхів, Перемишлянський район. Таким чином завершиться перший ігровий день прем'єрного футзального чемпіонату цього сезону. Наступного тижня планується продовження як в суботу, так і неділю. Будуть два ігрових дні. Хтось буде, можливо, навіть грати як в суботу, так і неділю. Тож також прохання до команд, які бажають ще заявитися в змаганнях, звертайтеся до організаторів цієї першості.
У команди «Старт Розворяни» третій командний фол. Гравець цієї команди номер четвертий Богдан Федьків отримав попередження. У команди «Старт Розворяни» четвертий командний фол.
Рахунок три один на користь команди «Старт Розворяни». М'яч у ворота забив гравець під номером дев'ять Анатолій Лембак. Рахунок три два на користь команди «Старт Розворяни». М'яч у ворота забив гравець команди «Сокіл Великі Глібовичі» номер сімнадцятий Мар'ян Сенчишин. До завершення матчу залишилось п'ять хвилин.
Команда «Старт Розворяни» взяла тайм-аут.
СМС писав. Щоб я тайм-аути теж знімала. Сказав, щоб я тайм-аути не вибивала, а знімала.
У команди «Старт Розворяни» чотири командних фола. У команди «Сокіл Великі Глібовичі» один командний фол. До завершення матчу залишилось три з половиною хвилини. Гравець команди «Сокіл Великі Глібовичі» отримав попередження.
Рахунок чотири два на користь команди «Старт Розворяни». М'яч у ворота забив гравець під номером шість Сергій Косий. Рахунок п'ять два на користь команди «Старт Розворяни». Свій другий м'яч у матчі забив гравець під номером дванадцять Ігор Пророк. У команди «Старт Розворяни» п'ятий командний фол. Рахунок шість два на користь команди «Старт Розворяни». М'яч у ворота забив гравець під номером сімнадцять Сергій Кінзерський.